Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Радий знову зустрічі з вами, розмові, яку ми проводимо тут для того, щоб отримувати духовну поживу, благословіння для себе, свого життя на щодень. Сьогодні запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ другий, вірші з двадцять третього по двадцять восьмий. Отже, послухаємо спочатку Слово Боже, Святе Євангеліє. Написано: «І сталося, як Він, тобто Ісус, переходив ланами в суботу, Його учні дорогою ішли і стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: подивися, чому роблять у суботу вони, чого не годиться? А він їм відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу він мав, та сам зголоднів був, і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіятара і спожив хліби показні, яких їсти не можна було тільки священникам, і дав він і тим, хто був з ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому Син людський є Господь і суботі. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. На початку нашого молитовного роздуму, гадаю, що це буде вам також цікаво, розповім про деякі давньогрецькі слова, що знаходяться у нинішньому тексті. Ну, наприклад, слово «колосся» на грецькій мові звучить в цьому фрагменті як «стахус». Що воно вам нагадує? Ім'я Стах, правда? Євстахій, грецьке ім'я, яке на грецькій мові звучить як Евстатіос, походить від іншого грецького слова евстатес, що в перекладі означає стійкий, той, що твердо стоїть, твердий, але водночас також ще перекладається як родючий, квітучий, такий, що пишно колоситься.
Ось так перекликаються ці два грецьких слова. Тут також вживається слово первосвященник, священник. На давньогрецькій мові священники, первосвященники хіереус, а нам знайоме таке слово, як ієрей або ієреї, священник, священство. Хліби показні – це жертовні хліби, які приносилися в жертву і знаходилися в храмі. На давньогрецькій мові ці слова звучать як артос протесіс. І давньогрецьке слово протесіс означає виставляти, показувати, демонструвати. Дорогі брати і сестри, в нинішньому тексті Господь говорить з фарисеями, виставляє на світло їхнє лицемірство, фарисейство. Чи лицемірство і фарисейство було притаманне лише тим фарисеям, що про них йдеться у нинішньому тексті? Зовсім ні. Якщо вам потрібен нині приклад неприхованого лицемірства і фарисейства, то, направду, найкращим прикладом цього буде Московія, та, що розпочала криваву війну проти України. Все, що вона говорить, обіцяє, виголошує з високих трибун, є відвертим, цинічним, нахабним лицемірством. Пам'ятаймо про це. Зрештою, лицеміри були і будуть в усі часи. Ісус Христос часто викриває лицемірство книжників і фарисеїв, зокрема у нинішньому біблійному фрагменті. І розвінчуючи їхнє лицемірство, Він казав, це Євангеліє від Матвія, п'ятнадцятий розділ, оці люди вустами шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Надаремно вони шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Себто навчають не Божих заповідей, а людських приписів. Навіть більше тих приписів, які вони ж самі і придумали. У гонитві за самоправедністю книжники і фарисеї часів Ісуса Христа запровадили силу силенну різних приписів, зокрема щодо суботи. Ці приписи стосувалися того, що можна робити в суботу, що категорично заборонено. При цьому заповіді Божі нехтувалися.
А саме заповіді про милосердя, любов до ближнього. А якщо ми пригадаємо вибрані місця зі Святого Євангелія, то побачимо, що саме в суботу Ісус часом зцілював людей, був помічним багатьом людям, робив інші речі. Побачивши одного разу, як учні Ісуса Христа в суботу зривають колосся, фарисеї почали йому дорікати і казати, що вони порушили Божу заповідь про суботу, тобто вчинили гріх. З погляду фарисеїв, зривання колосків навіть при загрозі голодної смерті для людини вважалося, з їхнього погляду, роботою, яку неприпустимо виконувати в суботу. Що відповів фарисеям Ісус? Спершу Він нагадав їм випадок, відомий із їхньої історії, про те, як колись їхній славетний і шанований цар Давид, сам потерпаючи від голоду, увійшов до Божого храму і попросив первосвященника Авіатара дати йому та його супутникам жертовні показні хліби і спожив їх разом із своїми приятелями. І що сталося? Бог їх там і умертвив? Нагадаємо, що ці хліби мав право спожити лише священник. Щосуботи приносилися в жертву дванадцять хлібів від дванадцятьох колін Ізраїля, а попередні давніші споживалися священниками. Однак ані Давид, ані священник, ані приятелі Давида не були Богом покарані за те, що вони спожили ці хліби. Про це можемо прочитати у першій книзі Самуїла в розділі двадцять першому. Отож, Ісус Христос дав зрозуміти фарисеям, що є правдива Божа ласка, Боже милосердя і влада Божа. Якщо Давид, за словами Ісуса Христа, не був визнаний винним перед Богом, то і його учні також жодним чином не завинили перед Богом, потерпаючи від голоду. Натомість Бог сам врятував їх від голодної смерті. Ось такий є наш Господь. Відповідаючи на закид фарисеїв щодо суботи, Спаситель каже: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Про що нагадує Господь фарисеям? Про те, що спершу Бог створив людину, а лише згодом запровадив для неї суботу на користь самій же людині.
Поговоримо про те, для чого Бог запровадив суботу, або ж особливий день у тижні. По-перше, Він запровадив суботу для того, щоб людина могла відпочивати від праці і відновлювати сили. По-друге, щоб людина через вивчення Божого Слова, участь у богослужінні, дослідженні Святого Писання, слухання проповіді могла пізнавати свого Творця, навчатися Божого плану спасіння і вічного життя. По-третє, щоб цей день був для людини Божим дарунком благодаті, коли Бог сам приходить до людей особливим чином у слові і в таїнстві. Зауважмо, що субота не була запроваджена Богом як добре діло, яким людина могла би заслужити Божу благодать. Ні. Але дарунком Божої благодаті для людини. По-четверте, субота і все, що пов'язане з нею, повинні були вказувати людям на обіцяного Спасителя Ісуса Христа, Месію, який має прийти згідно Божої обітниці, а коли Він вже прийшов, на сповнення пророцтв про нього. Тобто старий заповіт містить обітниці пророцтва про прихід Спасителя, а новий – сповнення цих пророцтв. По-п'яте, те, що Ісус дозволив учням зривати в суботу колосся, було схвалене Небесним Отцем, бо Господь суботи ніколи не дозволив би порушувати те, що Він запровадив сам. Нарешті останнє. Правдиві взаємини віруючих дітей Божих із Богом – це не просто низка формальних правил і приписів, а прийняття Сина Божого, якого Святе Писання називає Господом суботи, як досконалого виконавця Божого закону, заповідей Божих за нас і заради нас. Ми не спроможні їх виконати, то за нас їх виконав наш Спаситель. Для ізраїльтян, які жили в часи Старого Заповіту, святим Божим днем, днем виняткового поклоніння була субота. Це правда. Але згодом, коли прийшов на землю Ісус Христос, Син Божий, Він сказав, що Поклонятися Богові потрібно не лише якогось певного дня, але щоденно, на кожному місці, щоби кожен день віруючої людини був днем служіння і поклоніння Богові, щоби кожного дня віруюча людина жила побожним і святим життям, щоби кожен на своєму місці, ким би він не був, чим би не займався, побожно і належно виконував свої обов'язки. На цьому, серед іншого, наголошував великий реформатор церкви Мартин Лютер. Власне, цей принцип побожного, старанного, ретельного, добросовісного виконання своїх обов'язків усіма людьми на кожному місці суттєво, значним чином змінив обличчя усієї Європи, або Старого світу, як ми кажемо, усього західного суспільства. Це незаперечна правда. Відповідно до Святого Писання, Божа заповідь про святий день повинна бути дотримана також і в часи новозавітньої церкви. Це ті часи, у які ми живемо разом із вами, дорогі у Христі. І тут Господь дав дітям Божим, християнам, християнську свободу. Таким святим днем християни обрали для себе неділю на спомин про Воскресіння Господа Ісуса Христа на третій день. Ми присвячуємо цей день слуханню і вивченню Божого Слова відповідно до заповіді Божої, звеличенню Бога молитвою, духовними піснями, освяченню Словом Божим і молитвою, святому причастю, іншим речам. До речі, слід зауважити ще одну річ. Відповідно до Святого Писання, саме неділя, а не понеділок, як помилково вважають деякі люди, є першим днем тижня. У Євангелії від Матвія, в двадцять восьмому розділі, написано: «Як минула ж субота, на світанку першого дня у тижні, тобто в неділю, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб, в якому мало би лежати тіло Ісуса Христа. Але коли вони прийшли до гробу, то там його не було, бо він воскрес. Це сталося у неділю вранці, перший день тижня. Дорогі брати і сестри, Біблія навчає, що кожен створений Богом день є сам по собі святим. Але Бог хоче, це його воля, щоби один день в тижні, у християн це неділя, був особливим днем.
Ми не хочемо в цей день навмисно виконувати роботу, яку можна виконати в іншого дня. Ні. Натомість ми хочемо піти до церкви, вшанувати Божу заповідь, присвятити цей день вивченню, слуханню Божого Слова, зосередитися на духовній поживі, пригадати слова Ісуса Христа, який каже: не хлібом єдиним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із вуст Божих. Пошанування святого дня неділі в той спосіб, щоб ми щойно про нього згадали, не означає, що ми повинні повністю і цілковито утриматись від будь-якої праці чи відпочинку. А ні. Це означає, що якщо якісь справи можна зробити в інший день, присвятивши неділю Божому Слову, то саме так і потрібно зробити. Субота була призначена Богом на добро самому ж народові Божому. Для нас, а тих, що живуть сьогодні в часи Нового Заповіту, день запровадженого Богом спочинку сповнений особливого змісту. Як християни ми знаємо зі Святого Писання, який великий і благословенний відпочинок ми маємо у прощенні наших гріхів і спасінні, котрий Ісус Христос здобув для нас на хресті і милостиво пропонує їх нам у своєму Євангелії в слові і в тілі, крові Господньої вечері. Ось чому Біблія називає Сина Божого правдивим суботством, спочинком для віруючих. Син Божий є нашим правдивим суботством. Це слово перекладається як спочинок. Дорогі брати і сестри, пильнуйте, щоби не потрапити, коли йде мова про дотримання святого дня, у мертвий формалізм щодо поклоніння Богові чи вигадане людьми законництво. Коли люди змушують когось робити те, чого не здатні зробити самі, і чого не навчає Боже Слово. Натомість завжди дякуйте Богові за всі благословіння, отримані через прославлення Отця, Сина і Святого Духа в усьому, що ми робимо у щоденних молитовних роздумах, розмірковуючи про благословенне прощення наших гріхів заради Ісуса Христа.
В часи великих випробувань, страждань, втрат і болю, як нині, коли точиться ця кривава війна, ми молимося про Божий захист для України, всього українського народу, молимося про справедливу Божу кару для лицемірних і цинічних злочинців і вбивць, які без докору сумління вбивають невинних українських дітей, жінок, старих. Але з лицемірів маски вже зірвано, і меч Господній над ними занесено. Невдовзі він опуститься на їхні голови. Нехай сам Бог миру, дорогі брати і сестри, освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш і душа, і тіло будуть непорочно збережені на прихід Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Благодать Божа, тверда віра, покладання на Сина Божого, нехай буде з вами нині і повіки. Амінь.